Слово Боже – це одне із найголовнішого, що є в нашому житті. І слухаючи його, можна досягти небачених висот. І потрібно як і вивчати його, так і слухати Божих людей, які несуть це Слово по землі. Тому що Слово Боже, воно не тільки допомагає людині в житті, в тому чи іншому питанні, а й може зцілити ту чи іншу хворобу та навчає, як возростати духовно, як прийняти Господа і правильно вірити, як відійти від гріха і зробити так, щоб сатана був під ногами, як побудувати своє життя з Господом і жити праведно, приходячи до Церкви Христової і слухаючи та проповідуючи чисте, неспотворене Євангеліє. Людина робить один із найважливіших кроків до благословіння Божого та навертає на цей шлях інших людей. І це є істинний шлях, шлях до Царства Небесного та вічного життя. Амінь.